Усім доброго дня! З вами Марта і ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні 24 лютого і нарешті прийшла наша друга посилочка. Посилочка з сурфініями, з фуксіями, з калібрашечками. Зараз будемо дивитися, що ми там отримали. Розпакувала я свою посилочку. Покажу, що я в ній отримала. Ось у мене є дві касетки бакопи. Бакопа у мене є двох кольорів. Одна у мене синя, друга білого кольору. Розсада прийшла дуже гарної якості. Є такі касетки, що з них я зможу також зробити зріз і відправити вам. А є такі ще, що потрібно буде якийсь тиждень-другий зачекати, аби вони трішечки підросли. Покажу зараз, які сорти я отримала. Так, маю такий сорт, як Пікула Cobalt Blue. Наступний сорт Пікула Hot Pink. Далі маю Петунія Потунія Yellow. Хто хотів минулого разу, мені прийшли череночки Deep Red, а цього разу маю Plus Red. Тому, хто хотів петунію червоного кольору, будь ласка, замовляйте, маю в наявності іншу. Також в наявності розсада калібрашечки. Калібрашечка прийшла поки що лише одного кольору, це синя, але ми ще очікуємо поставки, тому будуть ще інші кольори, очікуйте. Далі у нас іде петунія Корал. Також в наявності гігант Пурпле. Знову трішечки зоряної серії. Це Віолет. Френч Ваніла. І також ось у мене є фуксія. 1, 2, 3, 4, 5 сортів. Ось така чудова розсадка, з неї також можна буде вже зробити зріз. Тому, кому цікаво, замовляйте. Ціна такого череночка складатиме 15 гривень. Кому потрібен зріз, також по 3 гривні. З деяких сортів, які я зможу зробити, то я його зроблю. Так що, якщо кому необхідно, замовляйте. Телефон я, як завжди, лишу під відео. Телефонуйте. І усім до зустрічі у наступних відео.